Слухай, я сьогодні хочу проговорити не про себе, а про одну ситуацію. Є чоловік, який працює зранку до ночі, який платить оренду квартири, комуналки, оренди машин, бензин, покупки, дрібниці. Але він тягне не тільки себе, а всю сім'ю. Але послухай таку цікаву річ. У нього самого ні нормального телефону, ні навіть на стрижку, ні на відпочинок не залишається. Все в один спільний казан. А цей казан тільки він кладе. І він не жаліється, не плаче, тому що він чоловік і думає, що так треба. Потім одного дня він каже: тихо, я втомився, мені важко, я хочу відпочити. А у відповідь він чує не підтримку, не подяку, а що ти мені розказуєш, я твої гроші не бачу, як я можу бути в тобі впевнена. І тут одна важлива річ. Мужик розуміє, що тут не цінують, як ти даєш і скільки. Важливо тільки, як твоє давання цінує жінка. Тому що є одна правда. Цінуюча жінка не принизить вклад цінуючого чоловіка. Мудрий чоловік не буде тягнути тих, хто не бачить його ціну. Він не злиться, не кричить, не плаче. Він просто стає тихим. Іде працювати, розвиватися, підніматися. Кожен, хто дивиться це відео, запитай в себе чесно. Коли твоя любляча людина падає, ти даєш руку чи кажеш ще? Якщо вона тягне все, тобі достатньо чи тобі мало? Головне, як часто ти цінуєш те, що робить для тебе людина більше, ніж для себе. Любов – це не дай ще. Любов – це я тебе розумію, відпочинь, я підстрахую.
І саме головне, що ті, хто не цінує таких людей і